Друзі, всім привіт! Мене звати Наталія Городецька, і сьогодні ми поговоримо про таке явище, як аскеза. Що це таке? Я розповім вам і дам пояснення те, яке я вивчала з точки зору духовності, і розповім, якими не мають бути аскези, тому що дуже багато є інформації про аскези в інтернеті, про те, що це, навіщо, як робити. Але, скоріш за все, ту інформацію, яку ви сьогодні почуєте від мене, скоріш за все, ви ніде ще не чули. І я розповім також про помилки, які багато хто робить, та дам свою інтерпретацію того, чому можуть працювати аскези, які фактично, скоріш за все, аскезами не є. Отже, що таке аскеза? Аскеза – це глибока духовна практика. І коли я дуже часто бачу в інтернеті, я беру аскезу на цукор на 21 день, хто зі мною, давайте. Типу, це, скоріш за все, челендж, а не аскеза. Отже, що це таке, які основні принципи та суть роботи цієї практики? В першу чергу, як я вже сказала, аскеза – це глибока духовна практика. І вона існує для того, щоб в першу чергу трансформувати себе на рівні душі та духу через обмеження фізичного тіла. Тобто аскеза – це таке обмеження, яке ми накладаємо на своє фізичне тіло, на своє фізичне життя для того, щоб трансформувати себе на інших планах. Зараз розповідаю більш детально і пояснюю, як саме та чому це працює. Я думаю, що багато з вас знають, що таке чакри, або чули таке слово. Чакри – це енергетичні центри, які розташовані вздовж нашого хребта. Основних виділяють 7. Кожній цій чакрі відповідає тонке тіло. Їх теж є 7, точніше, одне перше фізичне, яке от наше тіло, да, наша оболонка, і далі 6 тонких тіл. Туди входить ефірне тіло, ментальне, астральне, каузальне, будхічне та атманічне тіло. Кожне тонке тіло містить в собі інформацію, яка нам потрібна для життя різних рівнів. Якщо вам цікаво почитати про це, просто вбийте в гуглі тонкі тіла, то почитайте про те, за що відповідає кожне з тонких тіл. Але суть в тому, що в нас є цих наших 7 тіл. Одне матеріальне і 6 тонких тіл енергетичних. І коли людина приходить в це життя, вона має ці всі тонкі тіла, але деякі з них даються людині на одне втілення, а деякі подорожують з душею через всі втілення. Тобто в нас є 3 тіла верхні – це атманічне, будхічне та кармічне або каузальне, які містять інформацію про нас за всі наші попередні втілення і за все наше існування. А є тонкі тіла, решта, які даються нам лише на одне втілення і які несуть інформацію виключно по цьому втіленню, по тому, що в нас є, які задачі, яке тіло, да, яка природа наша тут, зараз, на це життя. І в чому суть? Я думаю, що ви можете згадати такий факт, що після того, як людина йде з життя, відмічають 40 діб того, як вона покидає цю планету. І це не просто так. Сенс в тому, що за цих 40 діб повністю розпадаються ті тонкі тіла, які приходять з людиною на дане втілення. Тобто, фактично, її енергії вже на землі не стає. І саме тому є сакральний сенс того, що аскезу беруть мінімум на 40 діб. Далі, як воно працює? Ми можемо трансформувати себе як згори вниз, так і знизу вгору, якщо я кажу про тонкі тіла. Якщо казати супер банальною мовою, як це працює? Якщо ми, наприклад, усвідомлюємо якусь подію або якийсь урок, то ми починаємо з рівня думки трансформувати і свої реакції на якісь події, і як наслідок дії. Тобто ми себе трансформуємо згори донизу. І навпаки, можна з фізичного плана себе трансформувати. Якщо ми, наприклад, візьмемо якісь фізичні дії, роботу з тілом, ну нехай це буде спорт, або йога, чи медитація, це все прояви на фізиці. І ми через регулярну фізичну таку практику трансформуємо свій емоційний стан, гормональний фон, так, і як наслідок в нас змінюються реакції на якісь дії, і згодом приходять якісь усвідомлення, тому що ми фактично там не тригеримося так сильно на щось і таке інше. Це є один з прикладів того, як ми з низу, тобто з фізичних рівнів, трансформуємо більш високі рівні. Так от, аскеза і є такою духовною практикою, яка за рахунок фізіології може змінювати наш дух та нашу душу. Звучить зараз може трошки складновато, я йду далі по поясненням, слухайте та забирайте собі користь. Отже, як працює більш детально цей інструмент? Коли ми на фізичному рівні відмовляємося від чогось, що дуже сильно любимо. Тут важливо розуміти, що аскеза працює саме тоді, коли ми обмежуємо себе в тому, від чого в нас фактично залежність. Ну, наприклад, людина не може жити без цукру, вона відмовляється від цукру на період аскези. Людина не може жити там без соцмереж, вона прям ставить собі обмеження, відмовляється від соцмереж. Людина не може жити там без тютюну чи алкоголю і таке інше. Тобто це має бути жертва, от фактично жертвоприношення на фізичному рівні. Але, звісно, таке, що не буде псувати ваше здоров'я, а жертва в контексті того, що ви до цього звикли, ви до цього тяготієте, і ви це дуже сильно любите і не уявляєте себе без цього. Тобто вам важко в повсякденному житті без цього жити. І от саме в цьому і полягає відмова. Тобто вам потрібно відмовитися або, можливо, щось додати. Взяти аскезу на дисципліну, взяти аскезу на щоденний спорт або на щоденне там медитацію і таке інше. Те, що ви не можете навпаки впровадити в своє життя. Тобто тут таки має бути договір, комітмент, обіцянка, але це має бути зроблено саме те, що важко просто так робити, від чого важко відмовитися або що важко додати на фізичному рівні. І коли ми фактично приносимо в жертву або себе обмежуємо на фізичному рівні, за 40 днів наші тонкі тіла, які і фізичні, і тонкі тіла, які приходять на одне втілення, вони повністю трансформуються. Але до того, як брати цю аскезу, ви маєте розуміти, що ви це робите задля чогось. Тобто, зазвичай правильні аскези, не ті популярні, які завжди я бачу, ті аскези, які несуть духовний сенс, зазвичай люди просять впоратися з якоюсь рисою характеру або звільнитися від якогось тригера, від якоїсь емоційної залежності. Ну, наприклад, я постійно брала аскези раніше на свої реакції. Я раніше була дуже прям нетерплячою, дуже дратівливою. І завдяки таким аскезам я достатньо непогано прокачала свій характер. Ну, не буду казати, що я, звісно, ідеальна чи свята, звісно, це не так, але завдяки саме таким практикам мені стало набагато легше це контролювати, якщо я відчуваю, що воно десь вилазить, ця моя темна сторона виходить назовні. Так от, перед аскезою потрібно проговорити. Дехто пише, але важливо це просто комітмент. І це між вами та творцем. Про це ніхто не має знати і таке інше. До цього ми зараз також до цих правил дійдемо, але суть в тому, що це комітмент. Вам потрібно просто дуже сильно хотіти щось собі змінити, стати кращим. І от саме в таких випадках аскеза класно працює, коли ви дуже сильно хочете впоратись з тим, що у вас всередині не так, те, що вам не подобається. Знову ж таки, я кажу про блоки, комплекси, риси характеру і таке інше. І коли ви відмовляєтесь від того, від чого ви сильно залежні і вам важко. Тобто реально, щоб для вас це було жертва, щоб це було відчутно. І береться мінімум 40 діб. Як я це робила? Що я дуже хотіла впоратися зі своєю дратівливістю та нетерплячістю. І я прям просила там у творця, у вищих сил, ну це такий комітмент просто вгору, в кого ви вірите, про те, що мені дуже важливо перестати ображати людей через свої реакції. Я б дуже хотіла, щоб вони не страждали в моєму полі. І задля цього я відмовляюся, і мені здається, я одразу там від 3 речей відмовилась, але моя порада – починайте аскезу з чогось одного. З чогось одного для того, щоб вашій психіці не було так важко. Вам і там може бути не солодко, але потрібно почати з чогось одного і потім збільшувати кількість, якщо ви будете брати інші аскези. Ну, якщо ви розумієте, що ви потягнете, тому що треба потягнути. Отже, комітмент просто всередині себе. Я там з завтрашнього дня не буду, наприклад, там вживати цукор. Я беру аскезу на 40 днів задля того, щоб там стати добрішою, перестати засуджувати людей, перестати злитися і таке інше. І в принципі все. Головне – внутрішній договір. В якому форматі ви його озвучите, тут вже така другорядна історія. Дуже важливо зробити це від душі і з таким щирим запитом для того, щоб прокачати або дух, або душу. І йдете в аскезу на 40 днів. Мінімум. Можна більше, але хоча б 40 днів. І не робите цього. Після закінчення аскези ви можете повертатися до того, від чого ви відмовилися, але дуже раджу не впадати во всі тяжкі, тому що інколи такі відкати бувають не надто приємні для того, щоб вам просто фізично не було не ок від цього. Але За ряд таких практик ви зможете насправді себе прокачати, і вам буде набагато легше поратися з рисами свого характеру чи з якимись тригерами. Я не кажу, що не треба ніяк про це не думати і забивати. Типу, от я взяла аскезу, не їм солодке, значить, коли я закінчиться аскеза, я автоматично стану кращою, там перестану засуджувати людей чи дратуватися і таке інше. Ні, звісно, це не так. Ви маєте жити свідомо і працювати над цим. Просто аскези допомагають цей процес пришвидшити. Тобто я не знімаю відповідальність того, що ви маєте працювати над собою, робити дії в бік того, щоб свідомо відловлювати свої реакції, аналізувати їх та намагатися обирати інші процеси. Але саме завдяки таким практикам, як аскеза, це робити набагато буде простіше. Далі, що ще хочеться сказати? Правило. Перше – це 40 діб. Не менше, ніж 40 днів має тривати аскеза. Між вами і творцем нікому не потрібно говорити. Це духовна практика, яка про вас і про ваше особисте зростання. Дуже часто бувають такі люди: о, я взяла аскезу, я не їм м'ясо, чи я не їм цукру, чи я там то сьо. Ви знаєте, коли на вечірках пропонують, такі: ні, я не вживаю, я зараз на аскезі. Ні, просто якщо ви, наприклад, відмовляєтесь від алкоголю, вам пропонують на вечірці випити, і всі звикли, що ви п'єте, ви просто кажете, що ой, щось я сьогодні не дуже хочу, або якось переключаєте тему для того, щоб не говорити, от я в аскезі і таке інше. Звісно, якщо ви берете з баді, з другом, з кимось ще аскезу, і ви обговорюєте, що ви берете разом, ви можете це проговорювати з тією людиною, яка в курсі і яка теж з вами це робить. Коли я брала аскези, моя мама розуміла про це, тому що дуже часто, коли я приходила додому, вона завжди дуже смачно мене зустрічає і намагається наготувати всього, щоб мене відгодувати, відкормити. Я просто їй кажу: мам, я зараз не їм там цукру, чи не п'ю алкоголь, чи щось таке, щоб вона просто знала, що щоб дарма не старалася для того, щоб потім не засмучувалася. В такому контексті це ок, але направо-наліво про аскези ми не говоримо. І третій пункт – це має бути щось, що вам реально приноситься в жертву. Тобто те, від чого ви прям дуже сильно не можете жити. Якщо, наприклад, ви дуже рідко п'єте каву, там кілька днів на тиждень, і ви фактично, можете і без неї, то аскезу на каву брати немає сенсу, тому що не буде результату. Тут працюють саме трансформації, коли йдуть вони на сильному фізичному рівні для того, щоб допомагати, давати енергію, трансформувати все на рівні духу чи душі. І ця духовна практика насправді дуже класно працює, коли розуміти сенс її роботи. От в нас в християнстві є пости, да, перед Великоднем. І багато людей постяться і навіть не розуміють, що вони роблять і навіщо. А це велика духовна практика. І якщо в піст заходити от з таким наміром, з наміром трансформації, щоб стати краще і таке інше, то хоч результат якийсь буде. Вже дуже багато людей просто знають, що є таке правило, а що воно значить, який в ньому сенс, не розуміють. Отже, коли ви берете аскезу з наміром трансформувати себе, ви відмовляєтеся від чогось, що ви дуже сильно любите в житті, да, до чого у вас є прив'язка, але, звісно, важливо це робити і відмовлятися від того, що, можливо, десь вам шкодить. І я розумію, що різні стани бувають, і інколи можна зірватися та порушити аскезу. Що ж робити в цьому випадку? Ви маєте просто це усвідомити, ну, фактично покаятися, да? Типу, блін, зробила помилку, не мала цього робити. Відкласти те, на що ви зірвалися, і продовжити аскезу, ніби нічого не відбувалося. Це не значить, що ви можете собі дозволяти читити і типу, ой, ну ладно, один раз можна, Наташа ж сказала, що можна потім продовжувати, і ніби нічого не сталося. Сенс в тому, що це має бути все чесно і щиро, да? Тобто пильнуйте, і ваша совість має бути чиста. Також інколи бувають такі моменти, ну, наприклад, ви не їсте цукру, а вас хтось пригостив, сказав, що цукерка без цукру, що там є замінник, ви з'їли, а потім виявилося, що там був цукор. Це можна не рахувати і не вважати, що аскеза порушена. Але якщо ви розумієте, що вам важко, що ви аскезу порушуєте, то, значить, дайте собі час та візьміть пізніше аскезу заново, можливо, на щось не настільки важливе для вас. І також ремарочка. Найкрутіше працюють аскези на затемнення, коридори затемнення, ауру затемнення, а орбі затемнення – це плюс-мінус 3 дні. І саме в аскези, які взяті на затемнення, вони найтрансформуючі і найкрутіше працюють. Але затемнення – це така кармічна історія, і вона дуже сильно фігачить, якщо не дотримуватися правил. Тобто карма дуже швидко пролітає. Якщо ви вирішили брати аскезу саме в орбісі затемнення або в періоди, да, в коридор затемнення, вам доведеться точно її не порушити і дотримуватися. Інакше може бути, не буду лякати вас, хотіла сказати, що може бути тільки гірше, але, скажімо так, можуть бути всякі побічні ефекти у вигляді неприємних сюрпризів. Тому, якщо ви новачок в цьому плані і тільки берете аскезу, беріть першу аскезу, щось лайтове і точно не в період затемнень, а вже далі можете посилювати. Це питання дисципліни та сили духу. Тому пильнуйте, щоб ця практика точно йшла вам на користь, а не навпаки. Також хочеться проговорити про момент, коли люди беруть аскезу, от те, що достатньо зараз розповсюджено, для того, щоб здійснювались бажання. З одного боку, часто це буває не дуже духовно, але з іншого боку, це може працювати. Зараз розповім, чому. Також ви для себе можете вирішувати, чи ставити собі намір якийсь для покращення себе як особистості, да? А можете, можливо, захочете обирати на здійснення бажання. Скажу одразу, в мене трансформації характеру та приборкування своїх рис відпрацьовувало на аскезах. А от бажання щось не дуже. Не знаю, можливо, я просто вже достатньо була звільнена від таких моментів, від яких була залежна, за рахунок того, що я аскези багато практикувала, в мене були аскези і по півроку, і таке інше, і їх було прям, ну, роки 4, напевно, я регулярно брала по 2-3 аскези на рік. Може, просто не було вже таких прив'язок сильних, від яких я б не могла відмовитися, для того, щоб здійснилося моє бажання. Але як це працює? Коли людина відмовляється від чогось, знову ж таки, від чого вона сильно залежна, заради якогось бажання, і кожного разу, коли вона згадує, ну, припустимо, приклад про цукор. Так? Якщо я залежу від цукру і не можу його не їсти, то кожного разу, коли я згадую про булочку чи шоколадку чи щось таке, я згадую, що мені зараз не можна, тому що я це обрала це для того, щоб щось отримати, якийсь подарунок. Просто будемо абстрактно називати це подарунком. І якщо я дуже сильно хочу, в мене виділяється на це бажання енергія, і я розумію, що я не можу це отримати, якщо я в той момент, коли в мене виділяється енергія на цукор, думаю про своє бажання і роблю дії на шляху до цього подарунку, то тоді, звісно, фокус уваги, енергія і дія вже буде направлена на цей подарунок, на те, щоб його отримати. І тоді логічно, що ці подарунки, ну або бажання, да, вони набагато швидше будуть притягуватися, тому що ми будемо туди вкладати більше фокусу, більше енергії і таке інше. Тому ці аскези також можуть працювати. Все залежить, звісно, від масштабу вашого бажання та від строків вашої аскези, і від ступені вашої залежності, і від роботи під час аскези. Тобто, якщо ви просто будете відмовляти собі в тому, що ви дуже сильно хочете, але не будете згадувати про своє бажання, не будете дії робити в напрямку своїх бажань, то ну, тут набагато менше вірогідності, що воно збудеться, ніж якщо ви будете прикладати ці зусилля в напрямку бажань і енергію, і фокус уваги, і дії. Не забуваємо. Тому моя порада така на аскези. Це дуже класний інструмент, особливо коли ви хочете стати краще. Я не буду від себе говорити, тому що в мене немає прикладу. От я взяла аскезу на там щось, на машину, наприклад, і її отримала. Але ви можете це пробувати все одно на бажання, тому що я багато чула історії, і в когось вони відпрацьовують, і я розумію, що це не просто так, я вам розповіла чому, і теж можете пробувати, буде цікаво дізнатися, чи в когось щось спрацювало, але пам'ятайте, будь ласка, що перш за все, аскеза – це практика духовна. І я б радила насправді в першу чергу працювати з тим, що у вас всередині, з вашими тригерами, прив'язками, з вашими комплексами, для того, щоб ставати кращими. Тому що тут аскеза працює 100%, якщо її правильно робити. Якщо у вас залишилися якісь питання, тому що я розумію, що тему можна вшир розширяти і говорити про неї з багатьох аспектів. Будь ласка, задавайте, я залюбки вам відповім. Якщо ви брали аскези, то також напишіть, чи спрацювали та що ви робили, скільки днів, як це все відбувалось і таке інше. Сподіваюсь, що вам було корисно, буду рада бачити ваш фідбек і до нових зустрічей.